На щиті повернувся додому відомий криворізький стендапер Дмитро Скрипник. Наш земляк загинув на фронті дев'ятого травня, виконуючи бойове завдання біля Торецька на Донеччині. Його друг Олексій Верзан згадує, як вперше познайомився з Дмитром. Сталося це на сцені клубу, коли гумористи шукали нових зірок.
Коли Діма до нас перше прийшов, ми подумали, що це за молодой зелений, знаєш, так, хлопчина, куди ти рвешся? І буквально на першому виступі він розірвав своїми жартами, і ми зрозуміли, о, а нам є чому у нього повчитися. Тобто він виступав максимально прямолінійно, максимально він завжди розповідав свої життєві історії, в нього їх дуже багато. Він простий хлопчина з району, яких у нас в нашому місті дуже багато. І саме цим він підкорив серце публіки.
Дмитро приєднався до лав З С У на самому початку повномасштабного російського вторгнення та став частиною батальйону «Азов». Не дивно, що він обрав собі позивний «Стендап». Востаннє Олексій бачився з Дмитром у лютому цього року. Тоді й помітив, як сильно змужнів хлопець.
Наскільки за час своєї служби він змінився, став серйозніше, прям навіть по виразу обличчя. І наскільки я знаю, наскільки розповідали хлопці військові, його побратими, що він дійсно дуже швидко освоював цю професію, він був дронарем. От як в гумор він врізався до сцени, прям дуже, знаєте, голодними зубами його освоював, також і в роботі з безпілотними системами.
До підрозділу К дванадцять криворізький захисник перевівся з іншої частини. На фронті Дмитро брав участь у бойових операціях. Побратими говорять, він був позитивною людиною, завжди прагнув самовдосконалення, ніколи не ховався за спини інших бійців.
Он никогда не отказывался от поставленных задач, максимально наносил урон противнику, множество провел разведок противника.
Він ніколи не відмовлявся від бойових завдань, які стояли перед ним. Максимально завдавав шкоди противнику, багато провів розвідок в тилу ворога. Важко його було побачити без посмішки.
Он всегда улыбался,
Завжди усміхався, завжди міг підняти настрій всім.
трудно было.
Загибель Дмитра – це непоправна втрата, кажуть друзі і родичі.
Він був дуже радісний завжди, щасливий і дуже добрий для, для людей, котрі з ним спілкувались, котрі його знали, дуже був відважний.
Дуже файний хлопець, з дитинства знаю. Він дуже сміш... улибався, ніколи в нього не було на лиці грусті.
Позитив, один позитив.
Один позитив.
Людина прекрасна.
Дуже хороший.
Дуже, ну, і люди самі, батьки дуже прекрасні. Ми спілкувалися дуже часто з ними. Ну, останнім часом ні, бо війна війною, розумієте самі. Але так сказати щось погано, нема що.
У Дмитра Скрипника залишилися дружина і маленька донечка. Воїну навіки двадцять сім років. Ігор Кононенко, Олександр Домашов. Цей день.